Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смачні, оригінальні та дуже запашні яблучні троянди. Готується дуже швидко та без зайвих зусиль та стане вашою улюбленою випічкою. А ще додаючи різний наповнювач, кожного разу ваша випічка буде ексклюзивною. Отож, готуємо! Яблучка ріжемо тоненькими слайсами, додаємо лимонний сік, корицю та цукор. Тісто нарізаємо смужками чотири на дванадцять, яблучка викладаємо навпіл смужки та зверху начиночка. Начинкою може бути мед, варення, вершковий сир, горіхи. І тоді ваші тістечка будуть з неповторним смаком. Вільний край згинаємо та закручуємо. От і все. Наші тістечка трояндочки готові. Наші трояндочки викладаємо у змащену форму для кексиків. Можна скористатись звичайним противнем. Та випікаємо наші трояндочки приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Аромат на кухні неймовірний. Отож, якщо дуже хочеться здивувати рідних чимось не лише смачненьким, а й цікавим, цей рецепт для вас. Отже, спробуйте, не пошкодуєте, збережіть рецепт та напишіть в коментарях, чи сподобалася вам ідея. З любов'ю, ваша Наталі.